Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий і Сарделька. Запрошуємо вас негайно облишити всі нежиттєво важливі справи, піти і за покликом в описі під відео і в першому коментарі, прив'язаному під відео, коли ви дивитесь мене на Ютубі, підписати петицію і поширити її. Обов'язково поширити після того, як підпишете самі, підписати всіх, кого в змозі, батьків, дітей, так, і всіх рідних, близьких, співробітників, однокурсників, я не знаю, хто там, кошатників, котятників, собачатників ваших знайомих, так, задля повернення, повернення, відновлення історичної справедливості і повернення почесного звання Героя України пану Бандері Степану і пану Шухевичу Роману. Я от приїхав на базу, попрацюю трішечки і будемо далі бачити, як складатиметься вечір. Підписуйте петицію, поширюйте її. Дякую за підтримку. Це важливо задля остаточної перемоги України над Московією. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.